Усім привіт, Божого миру. Дуже актуально зараз люблять усі писати коментарі, коментувати свою думку, хто що думає. І часто проти Божих людей люблять писати всякі, скажімо так, понос проти Бога, проти Божих людей, проти церкви. І це показує, що людина взагалі не знає Бога. Людина <laughs> це просто гордець, а гордість, батько гордості – це диявол. І треба думати, що кому писати, тому що за кожне слово прийдеться відповідати перед Богом. І також у Старому Завіті згадується проти пророка Йови, теж був дуже така горда і людина, самомолодший з усіх тих, як скажімо так, друзів у кавичках проти Йови, який прийшов, розпалився гнівом і почав казати: зараз об'явлю свою думку. Він був самомолодший і каже: ви тут старші, я боявся вас, але то, що ви старші, це не означає, що ви розумніші. Я тут саморозумніший. Ти його почав говорити всякі гадості проти Йови, що за всі гріхи він поплатиться, хоча він платив, всі бачили, наскільки він праведний, він скільком людям допомагав завжди, його двері були відкриті для людей, які потребують. І, знаєте, ще так смішно, як каже: я буду тобі замість Бога, як цей Єлігуй проходить. І як часто тут можна побачити зараз, а нам не потрібен Бог, я вірю тільки в себе, в свої сили. Я так, в мене все під контролем, все так круто, нащо мені Бог? Але коли приходять колапси, люди згадують Бога. Де ти, Боже? Але потрібно розуміти, що Бог хоче живі відносини, а не просто використовувати його. Потрібно будувати.